Так, всім дай Боже, підписота. Ми виходимо з свого двору.
Да, всім дай Боже.
Що будемо робити? Роботу всю зробили, горіхи пособирали. Куди треба кудись вийти, що ми тут сидимо, горіхів вже немає, тут пособирали, ждемо, поки випадуть з горіха. А куди будемо виходити?
Десь, я не знаю, десь треба вийти погуляти, то десь сходимо та провіємось. То
Я навіть не знаю, куди гуляти, де десь в ту сторону.
В сторону. То. Може, на копанку туди сходимо, подивимося.
Та можна і на копанку.
На озерце подивимося, що там.
Що там, жара була, потім дощі були, що там невідомо, побачимо. Чи висохло та копанка, чи залилася там, чи води багато, чи нема. Цих машин та куча.
А, хай їде, воно бачить. О, диви, яку техніку везуть. Подиви, яку техніку.
Дивіться.
Такі трактори,
Ну.
Фон їде. А, що переходить тут.
Йдемо.
Я, коротше, якось був на днях, то там вже копанка, це щось була, вона майже висохла, ну така вже була там.
Ну, Бачите, то я так заробився вдома, там все працює, Василь думає десь піти, а я не замітив, як він пішов.
болото.
Ну, треба десь виходить.
Це вже Дощі вже пішли, що там добра злива пішла. Ух.
Ну, пишіть коментарі, чи там злива у вас була там в селі, чи не було.
Що музику включить.
Ну, якщо є якусь, включи.
Включ, музика в мене є з собою, якби колонку взяти, то я не взяв. Так.
Ну, вибачайте, підписота, що відео не знімав, просто зайнятий був. Та так зараз є час, поки є, то буду знімати для вас відео. Дивіться, як тут цей ліс такий.
Да.
Що там, є музика чи ні?
Є.
О, музичка. Ну, з музикою лучше йти.
А, хтось їде.
О, Мотоцикл їде.
О, тут щось вийшло.
О, йо.
участок Продають.
Ну, бачите?
Да, подійдемо ближче.
Нас тут давно не було, вже тут участок продають. Зараз вам покажемо. Он, дивіться.
Продаємо землю під комерцію.
Комерцію. Продають цей участок.
Ага.
Ну, вже майже біля АТБ, але АТБ на тій стороні.
Да.
Іде.
Скупилися.
Ну, в АТБ зайшли, скопилися. Ах, музичка так підвеселює. Пишіть в коментарях, яку музику слухайте, може, скачаю. О, забув. Всім дякую за 1000 підписників. Вже 1000 підписників, таке свято. Такі сижу собі, бачу вже 999 підписників, а тут опа, 1000. Вже 1000 підписників. Що, нравиться тобі музика?
Ну, я саме українське люблю. Це якась Суперман, я не знаю, чи українське, чи російське.
Ні, українська.
Але якесь мені лучше свою таку. Під градом.
А ми вже напроти АТБ. Ще трохи і дійдемо до копанки та й. О, горіх.
О,
Дивіться. Який горішок. Тебе теж є? О, дивіться, ще.
О, дивись.
Безплатні горіхи, хай будуть.
О, да.
Перекусимо собі.
Линка.
Пишіть там в коментарях, чи там збираєте горіхи в себе там.
Чи є багато горіхів?
Ну. Бо нас там вже до 5 мішків може бути.
Ну, треба десь здати їх. Там є один клієнт.
Ну, є такі,
Ці, приймає горіхи.
ну, Приймає горіхи.
Але треба, щоб десь цілі приймали, а не биті. Бо цілі не хочуть приймати, тільки биті.
Ну, А то якщо розбиться, то вже доходимо до копанки. Йдемо до копанки нашої, побачимо, що там робиться. Може, в неділю вийде відео, як ми будемо на турнічках.
Да, о, на турніки.
Ну, давно не були на турніках.
Турніках не були.
Ну, Вийдемо, будемо, знімаємо вам. Давно не знімали.
Якби то.
Душі були.
Коли будемо біля копанки ближче, то включу. Так, підписота, дивіться, ми заходимо вже сюди. Заходимо.
Ого.
Цей вхід.
Дай мене, я тут як великом заїхав.
Зараз побачимо. Так.
О, диви, що.
Момент істини. Дивіться, йо-моє.
Ай, я, що тут робить? Болото, мухи болото.
Капець.
Йо-моє.
Я ще ні разу не бачив.
А що ж там роблять участок?
Ну.
А вас же куди землю звозять?
Я ще ні разу не бачив цю копанку таку, що геть.
Ну, оце я був на днях, таку, я такої хуй думав, що був.
Капець, я в шоці.
Я думав, буде більше води, це ж диви, злива йшла вчора.
І все, більше копанки не буде вже.
Дощі. Ну, диви, дай ну злізу. Йоп твою мать.
Ох ти що?
Я тримав, мене хтось поїхав, йо.
Хтось заходить.
Але я би добре не впав.
Дивіться, тут колись було глибоко.
О, там риби, карасики, йо.
Де?
Та вони вже, я не знаю.
Дивись, скільки он є там.
Ну, позалишались.
Диви!
Ну.
Це мало так сказати?
Багато? А де більше, я не знаю, де більше. Бачу, я бруківку, ну.
Подивіться просто, он дивіться, скільки карасів.
Скільки, ну.
Там їх десь 20 штук є.
Ну, то ж було.
Це стільки загинуло, бляха-муха.
Да, пропала риба, вся ненька, блядь, нічого нема, не ставила.
Ну. Дивіться, тут можна вже ходити.
Хлопе, куди ти йди, дай я попереду тобі пройду. І з пединою.
Давай, йди.
Я розкажу тобі, що тут робить. Я був, їздив свої ровери, приїхав, думав, їхав в Білу Криниці. Думав, заїду сюди по дорозі, гляну, що тут. А тут взагалі тут калюжа така була мала. Ну, я думав, що якусь, думав, дощі, щоб, дай Бог, дощі лянуло, щоб калюжа якась була тут більша. А воно що тут сухо було взагалі. Це приморозки, я не знаю, як приморозки вони. Це вже все, бачу, воно висока вода.
Ну, висихає вода, дивіться.
Тут все, диви.
Колись я сюди боявся йти.
Ну. А бач, що роблять?
А що це вони роблять?
Бач, що роблять?
Нащо?
Бо там новий участок купляють, там приїхали люди, мають гроші, участок купили. Оце сміття лишнє землю висипали, де по край копанки тут, а де їм? Тут і цього главного немає.
Ти бачиш, ну?
Де там де ко?
Ну, іди ну, вперед.
На, зараз. А, як я ожину люблю, а? Аби туди вино.
Закидають і все, не буде.
Засипають вони. Ну вони ще повністю, а може засипать, бач? Скільки? Ну вже я не знаю, це вже землю більше не будуть сипати.
Це ж як хазяїн прийде, то що йому буде?
Ну, тільки Паша прийде, як прийде з армії, оце во, ні, він де служить, там де ППО здобиваються, во, кацапів і такі дрони.
Ну. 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 Ну.
Та він як приїде, побачить, що це робиться, то він їм випише, уші, він такий випише їм по піздлей.
Ну. Та уші повідриває, ну.
Ти що, рибу? Що, горіха знайшов пиво? Я думаю, я свого зробив, мене ще три штуки є.
Да. <laughs> У мене теж три штуки.
Де ти там гореха? Ворона летіла, може, десь зробила, ну бач.
Да, конечно, згубила.
Що туди погода, погода, ну не угода, тут бачиш, робити. І ставки висо, озера високо, туди якусь би трубу якусь провести, ту водосток, і, ну, тут десь із душі вода стікала без дороги, сюди заливала.
Ну.
Ти бачиш,
Ну.
Ну, я буду все робити, у мене вдома роботи куп.
Ну.
Та я туди не встигаю, я туди раз в тиждень буваю, тут що кожен день буду їздити, воно тут у мене городи і хазяйство мені треба.
Ну, а мені теж треба все робити.
Тебе ще учоба, тобі вчиться, тобі ще, ну, ти ще молодий, молодий студент рано буде, чи скоро буде.
Ну.
Так мені ранні студентські роки вже пройшли, вже ну, Паша, тобою бачив,
О, якесь колесо. Ой, це би не впало би.
Та гуля була, диви, гуля, да? Я кинувся, гулю, йо. А я не можу дивитися, диви, гуля туди. Йоп, твою мать, все.
Дивіться, як тут, а тут металошукачом пошукати щось.
Диви, воно шипить. Щось живе, типа оці очерети впитують воду. Бачиш? Воно щось дише, природа жива.
Ну.
Ще воно рослиння вжива цю воду, висмокчує, бач, бо воно сушить.
Да? Ну.
Ну нічого щось.
Отаке підписати робиться, бачите?
Ну, таке, от диви, чагарники, які позаростали. Йо, нема кому що покусити.
Ну, все позаростало.
Що я маю косу вручну косити, то я манав такого, мені хто буде платити за те?
Ну.
Ну, такі то діла тут.
Ну.
Так, були там порядки, робили, обрізали тоді повністю.
Нас такі, що? Ну, все прибирали тут.
Ну, то добре, що там два, а якби тут сказали покусить, покусили би, да, дали косу.
Така, ну.
Хай би на моторчику, хай би на бензокосі покосили би, якби заплатили ще.
Ну.
А, якби той дядько Паша мені би казав подзвонити до нього, сказати, що тут у вас копало, давай подзвонимо.
Можна позвонити.
Ну, наберемо, скажемо, дядько Паша, що ви як там, я зараз ну, подзвоню, да.
Давай.
Скажемо, у вас копанка пересохла. А він, чи він повірить, чи не повірить, хер його знає.
Ну.
Та я наберу.
Давай подзвоним.
Ідем, ідем десь туди, може.
Йдем. У нас, коротше, в планах підписати таке. Сьогодні в п'ятницю вийде таке відео, да? А в суботу, може, підемо на ставок знімемо відео. Чи на ставок висох?
Ставок?
Подивитися треба, ну.
О, треба на ставок сходити. Там інтересно зараз.
Ну, подивися.
Да.
На голос візьми.
Ось. Алло, добрий день. Це Вася дзвонить. А ви що там хотів спитати? Як у вас справи? Да. Да. Бо ми тут у вас тут на копанці зараз з Юриком. З Юрою. Тут дивимося, у вас копанка висохла. Да, ну.
Ну да, воно таке, як і вода висохла, там водорості наверху остались, очерети позгинало там, то таке. О. О, вчора була злива, дощі йшли, то думаємо, що трохи було води. А тут мало, тут калюжа така, ну, то там риба була, ці карасики, то вже воно ж висохло вже, вони пропала риба.
20 штук.
Ну, такі то діла. Ну, а тут біля вас ще участок якийсь і люди купили, там оце є. Так тут якусь землю вивезли, тут по край копанки викидають, тут насипали.
Сміття викидають. Викидають на копу.
То так. Ну, тут бачите, якби. Ну, бачите, ви служите, то таке. А я то. Ну, я тут то раз в тиждень приїжджаю, то навідую вашу копанку, то таке. Ну, добре тоді. Ну. Добре. Ну. Добре. Ну. А ви що ще довго будете? А, ну. Понятно. Добре, все, добро вам. Все, давай. Все.
Ну, що там, що це?
Ну, каже дядько, все, каже, от такі то хай як воно, каже, йом вже копанка, що йому, де воно. Вже часу нема за нею дивитися, каже, вже як на службі, то він, каже, хай мать йоб засипу їй, та що буде, то й буде, що воно у нас.
Ну. Ну, бачите, строїтелі строять.
Ну, а раніше дивіться, який ставок був. Це був така фотка. О, ось там фотка зміни.
А нажми?
То тут фотка.
Ні, а нема.
Це треба в галереї знайти там.
Такий ставочок був гарненький, тепер дивіться, що.
Ну, я ж по фотку.
Стільки карасів.
Добре.
А де ж такі малі взялися?
Вони ж розводились тут. Я сидів, ловив, а воно очерети тряслися, такі, ну, не рестилась риба. То бачу, що тряслися очерети.
Ну.
Я таки подзакидував, воно щось на опариші брало, ну на черв'яки більш воно активно клює. А на опариші воно так подкльовує, але нічого не ловиться. Та воно, бачу, розводило, а більше карасі, я не знаю, де вони подівали. Куди вони може так теж мать його.
Ну.
Пропала риба, так пропала, що я зроблю?
Що, будемо йти?
Ну, зараз, думаю, фотку зараз таку покажу.
Знайди, ну.
Знаю, така в мене була тут, я приїжджав.
За тут.
Ті строять. Що тут будуть домики строїть?
Ну, якийсь новий участок, люди приїхали, бач. А, чекай, ну.
А там що було замість цього, що зараз? Що там було?
Там якесь пустувало там участок. Чекай, о, є. Чекай, ну, о. О, велика фотка. О, така фотка.
Ну,
О, фотка. О, Ну, гарно було.
дивіться, який був ставочок. Все, підписати. Будемо завершувати відео на цьому слові. Провідали з вами копанку цю таку. Будемо вже з нею прощатися. Якщо щось зміниться, то для вас знімемо відос, що станеться з нею.
Да, якщо Що буде далі, будемо бачити і знімати.
Ну, будемо знімкувати для вас.
Що там. Там було, бач, колесо там є. Я не знаю, звідки вони з Тудова десь хтось кинув. А там було ще колесо тут було, ти тоді щось казав.
Ну.
Там я був витягнув його, коротше, закинув його туди. Там ще палки подоставав. О, тут, коротше, якийсь, он, бач, бруківку хтось понакидав, хто його понакидав, а на черта його кидати в воду. Я ліз туди, думав, щоб там чисто прибрав, буде вода набереться.
Ну.
Буде то диви, які палки. Хоч бери собі додому.
Та нащо на мене, є трохи там.
Є, да, цегли є, май.
Ну.
А бруківки нема, ніц нема. Може, де в нагоді пригодиться, що стежку, де весною буде затопить двора, буде така стежка. Три, раз, два, три, хоч бери.
Все. Будемо прощатися з вами, да?
Ну, все, Да, прощатися, ставте лайки, моцні.
Всьо.
Це відео.
Ну, ставте лайки моцні, давайте 10 лайків. Підписуйтесь на канал. Всі.
Підписку давайте.
Коментарі пишіть, колокольчик нажимайте, не пропускайте відео. Завтра буде ще відео. Все, всім пока.
Все, давай.